Так, друзі, був принос в крамницю. Купив ось таку статуетку. Олімпіада. Це в нас ГДР. Бачите, є нумерація. Так, в мене є така копія, але ця покрита емалью. І ще повинна бути тут, по-моєму, верхня частина. Ну, вона постійно губиться. Та в мене теж просто з факелом. Факелоносець. Також одна людина принесла цю статуетку і фотоапарат Olympus. Тріп 60. Фотоапарат працює в гарному стані. Це товар для Etsy. На Etsy непогано їх беруть. Так, і сьогодні прийшла посилочка на Віоліті. Купив ось таку ікону. Господь Вседержитель. 84 проба, срібла, 13 на 11 розмір самої ікони. В красивому кіоті. Ось така покупочка. Як ви вважаєте, за скільки я купив цю ікону, виграв її на аукціоні, за яку суму, як ви вважаєте? Треба трішечки реставрувати кіот. Хтось скаже і так нормально, але в мене є покупець, який потім їх реставрує і робить ідеальний стан. Віддає їх реставраторам, і реставратори вже роблять цукерочку. Бачите, отакі тріщин є, загублення по шпону, але іконка дуже приємна. Купив на аукціоні Віоліті. Друзі, є декілька покупок. Купив патефон. Патефон працюючий. Щось я роблю не так, не знаю, як саме, щоб він коректно працював. Ну, все чітко, стан дуже гарний. Коломенський патефонний завод. Так, і зовнішній Зовнішній вид дуже гарний патефона. Прям на п'ятерочку, стан на п'ятерочку. Все працює, нема ні ржавчини, нічого. Все чітко виглядає. Покриття дуже в гарному стані. І також к ньому тут є в мене пластівки. Так, також є иголочки к патефону. Это тоже такая дефицитная тема. Так, і купив ось таку іконку. Ісус Христос. Ісус Христос. Есть на венчике у нас тут емалі. Бачите, є такі квіти, емалі є як камінці, така імітація камінців. Не часто зустрічається саме такий оклад, що відкрита не тільки голова та руки, а ще й тіло. Бачите, трішечки треба отреставрувати лік. Ну, цікавий вінчик, бачите, є емалі. Купив на Віоліті. В гарному стані кіот, і кіот дуже красивий. Бачите, як виглядає дерево. Пошкоджень немає по кіоту, це дуже добре. Є приємні такі позолочені вставочки. Купив цю ікону за 11 800 гривень. Брав її під замовника. Ось таке в мене придбання. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Сьогодні в крамницю також принесли ось такий годинник медальйончик. Не медальйончик, скоріш, правильніш буде кулончик. Це в нас позолочений такий. Ну, скоріш за все, піде на позолоту, тому що, бачите, в такому стані скло. Підібрати таке скло буде важко. Так, і ще тут такий годинник крутезний. Вашерон Константин. Женева, бачите? Тут поотлітали. Бачите, індикатори часу з часом поотсыхались. Ну, думаю, наверное, не оригинал. Навряд ли это оригинальные часы. Ну, конечно же, я шучу. Натуральные, оригинальные часы сделаны с 18-каратного золота. Это 750 проба. А это такая дешевая китайская копия. Ну, все равно за какие-то деньги люди такое покупают. Такие приносики. Друзі, працюємо з Анюткою в офісі. Продали ось такі сережки. Купив я їх у підписниці. Продав на новому магазині Etsy. Сережки срібні, але немає проби. Ну, я тестував хромпіком в ломбардах, робив аналіз, і сережки срібні. Так, продав світильник, нічник, ночник, как правильно буде. Називається этот светильник «Епоха». Бачите, тут відображені усі, так скажемо, достижения Радянського Союзу. Бачите? Достиження, як буде, Анют?
Досягнення.
Досягнення, усі досягнення. От космонавтика, ну, усе. От, перемога над фашизмом. Короче, все, что до сих пор, чем кичится Путя. Все то же самое. Только все, что совок еще сделал, Путя развалил. Так, далі продав ось таку лису голову. Теж на Etsy продав, бачите, 76 доларів.
Ну, в принципі, ще, друзі, хтось в мене питав, вже забув там в Viber, хтось з підписників, за рукомойник. Напишіть мені, рукомойник працює, воду тримає, домовимось про ціну. І хтось ще писав за от этот приспособу цю. Теж напишіть, вона теж працює. Все чітко. Так, не дуже багато часу зараз. Це все товар, який чекає, щоб його пофотографували та виставляли на eBay та на Etsy. Багато товару необробленого. Треба працювати. Так, етажерочка так тут чітко, зручно. Тут в мене пофотографований товар чи товар, який готується к фотосесії, так скажемо. Так, ну а так, зараз останнім часом нічого нового не було. Якось так. Друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, коментом та підпискою. Це дуже важливо для нас. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Да? Всім добра.